Певно, тільки ліниві не говорили про санкції, які на минулому тижні запровадили Сполучені Штати та Є С проти російського нафтогазового сектора. Але зараз, коли емоції дещо вщухли, можна проаналізувати, що сталося, наскільки ці обмеження ефективні та якими будуть наслідки. Коли на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Європа та С Ш А запровадила масштабні санкції, чимало експертів прогнозували крах російської економіки буквально протягом півроку. Однак цього не сталося. Тоді маятник хитнувся у протилежний бік. Стали казати, що Росія має безмежні ресурси і здатна воювати вічно. Таке враження виникало переважно через продовження експорту російської нафти та газу в обхід обмежень. А світові ринки робили вигляд, що це нормально. На кожен пакет заборон у Москві вигадували якийсь трюк: новий прапор для тіньового танкера, новий сірий посередник, новий банк. І Кремль всіляко намагався переконувати, що обмеження ніяк не впливають на Росію. Проте понад три роки війни показали, що санкції таки працюють. Зараз російська економіка в стагнації, інфляція зростає, дефіцит бюджету зашкалює. А Сполучені Штати та Євросоюз переходять на новий рівень і, по суті, починають демонтаж російської енергетичної системи у світі. Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і це мій канал «Наводимо фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум і подивитися на події та факти глибше. Отже, двадцять другого жовтня Сполучені Штати зробили те, чого уникали три роки. Наклали санкції на дві найбільші нафтові компанії Росії – «Роснефть» та «Лукойл». Попередній президент С Ш А Джо Байден так і не наважився це зробити, бо боявся стрибка цін на нафту, а це б вплинуло на вартість бензину на американських заправках. Перед виборами йому цього зовсім не хотілося. Однак, коли на президентських перегонах переміг Трамп, Байден таки видав гучний дембельський акорд, наклав санкції на третю та четверту за розмірами нафтові компанії Росії – «Газпромнефть» та «Сургутнефтегаз». Проте таки не став чіпати «Лукойл» і «Роснефть». Тепер же Трамп фактично доробив роботу за Байдена. На ці чотири компанії разом припадає приблизно три чверті російського експорту нафти. Причому, що важливо, під обмеження попали не лише самі компанії, але й дочірні підприємства. Їхні активи у С Ш А заморожені, рахунки заблоковані, американським юридичним особам заборонено мати з ними будь-які справи, а іноземним партнерам дали кілька тижнів, щоби вийти з угод. Інакше потраплять під американські вторинні санкції. Для банків, страховиків і трейдерів це означає, що працювати далі з російською нафтою надто ризиковано. А покупці тепер мають перевіряти, чи не купують вони часом російську нафту, яку маскують, приміром, під індонезійську. Реакція ринку була миттєвою. Частина азійських клієнтів, в тому числі з Індії та Китаю, призупинила контракти, а ціни на нафту підскочили на кілька відсотків. Щоправда, це зростання спекулятивне, тому що ринок перенасичений нафтою.
Проте є ще два дуже вагомих аспекти нових американських санкцій, про які експерти часом забувають. По-перше, значна частина нафтопереробних заводів в Росії належить саме Лукойлу та Роснефті, а це означає, що після українських ударів тепер буде на порядок складніше їх відновлювати. А по-друге, попри три роки війни у Росії досі працюють дві американські нафтосервісні компанії. Це Шлюмберже, яка за поребриком маскується під назвою ес ел бі, та Waterford International. Вони надають технології, без яких російські нафтовики не виживуть, а саме точне буріння, геофізичні моделі, системи гідророзриву, підйому та моніторингу свердловин та інші. Саме завдяки цим сервісам Москва досі підтримує стабільний рівень видобутку на старих родовищах. Американські чиновники не раз натякали компаніям, що недобре підтримувати агресора. Але фактично вони нічого не порушували, тому плювали вони на мораль, гроші не пахнуть. На даний момент чисті активи ес ел бі в Росії приблизно шістсот мільйонів доларів, а Waterford у Росії в цьому році навіть збільшив штат своїх співробітників. Однак після санкцій проти Роснефті та Лукойла американські компанії або мають вийти з російського ринку добровільно, або потраплять під обмеження. Отже, головне в американських жовтневих санкціях те, що вони мають діяти як система. США б'ють не по окремих угодах, а по всій інфраструктурі, від банківських розрахунків до страхування суден. І якщо раніше Москва просто шукала нові схеми обходу, то тепер кожен крок стає дорожчим та ризикованішим для всіх, хто буде залучений у сірих схемах. Синхронно із Вашингтоном свій дев'ятнадцятий пакет санкцій запустив Європейський Союз, і фахівці кажуть, що цього разу він справді має зуби. Уперше за всю війну ЄС запровадив повну заборону на імпорт російського скрапленого газу. В останні роки саме європейські компанії були головними покупцями російського ес пе ге. Нині ж ті, хто тримається за короткі контракти, мають півроку, щоб вийти з них. Довгострокові угоди мають бути закриті до кінця дві тисячі двадцять сьомого. Під санкції потрапив також і тіньовий флот, тобто більше сотні суден, які возили нафту та газ під чужими прапорами, щоб приховати справжнє походження сировини. Тепер їм заборонили доступ до портів ЄС. Там вводять внутрішні перевірки для виявлення суден тіньового флоту. А європейські страхові компанії відмовляються обслуговувати судна з російським вантажем. Кремль ще намагається вдавати, що ситуація під контролем, але, очевидно, санкції для Росії болісні. Транспортування дорожчає, маршрути подовжуються, а прибутки тануть. Європа фактично намагається закрити лазівки, якими Росія користувалася три роки, від криптопереказів і фіктивних компаній у третіх країнах до торгівельних схем через Об'єднані Арабські Емірати та Туреччину. Таким чином, ЄС будує фундамент для енергетичної незалежності від Росії. Ну, принаймні намагається.
Однак ефективність нових американо-європейських санкцій залежить передусім від того, як будуть стежити за їх виконанням. Потрібно фактично у реальному режимі часу відстежувати рух російських вантажів, виявляти фірми-прокладки, знаходити банки, які обслуговують сірі схеми. А з цим якраз проблеми, тому що для цього потрібні люди, а система контролю в Європі фрагментована. В США після перемоги Трампа взагалі розпустили комісію, яка вишуковувала російські схематози. Крім того, Трамп запровадив санкції проти Роснефті та Лукойла не тому, що прагне допомогти Україні, а тому, що хоче примусити Путіна припинити бойові дії. А це значить, що російський диктатор може вимагати їх скасування в обмін на участь в переговорах. І Трамп на це піде, бо йому важливо поставити галочку, що він зупинив ще одну війну. Але після поступок Трампа Путін може просто тягнути час або спробувати зірвати переговори і звинуватити у цьому Україну. Та попри усі проблеми та перестороги, санкції є, і вони вже працюють. Тож коли ми відчуємо від них результат? Що ж, санкції завжди мають часовий лаг. Те, що ми бачимо сьогодні, це лише перші кола на воді. А от перші помітні результати мають бути уже в наступному році, коли страхові та фрахтові компанії остаточно розірвуть зв'язки з тіньовим флотом, а російські постачальники почнуть втрачати покупців на азійських ринках. Але більший ефект настане ближче до кінця дві тисячі двадцять сьомого, коли запрацює повна заборона на купівлю російського скрапленого газу у Європі. Для Заходу нова санкційна хвиля – це в тому числі і спосіб перебудувати власну систему безпеки. Скажімо, Європа прискорює виробництво енергії всередині Союзу, запускає спільні оборонні програми та скорочує залежність від будь-яких автократій. США ж посилюють фінансовий контроль. Це довгострокова архітектура, у якій російська нафта та газ втрачають свою вагу і перестають бути гібридною зброєю. Схоже, що нарешті союзники вирішили економічно знекровити Росію до того, як вона встигне накопичити сили та завдати удару. Росію не знищують одним ударом, як би нам цього не хотілося, звісно, але її поступово від'єднують від світу, день за днем, контракт за контрактом. Звісно, Росія намагається знайти обхідні шляхи. Кремль пропонує покупцям ще більші знижки, довгі кредити і навіть розрахунки у національних валютах. Але ці схеми теж не безмежні. Наприклад, Туреччина боїться вторинних санкцій, а китайські банки вже почали блокувати транзакції. Російська енергетика фактично переходить у тіньовий сектор світової економіки без правового захисту та стабільних грошей. Навіть якщо вдасться знайти покупців, втрати на знижках та сірих схемах можуть поглинути увесь прибуток.
І тепер я підходжу до головного висновку. В контексті обговорення стану російської економіки ми зараз часто чуємо, що попри усі труднощі та дефіцит бюджету, Путін все одно буде фінансувати війну. І це правда, але тільки частина правди. Останнім часом ціла низка російських регіонів різко зменшила винагороди за підписання контракту з Міноборони. Річ у тім, що ці гроші, які ще називають гробові, виділялися з місцевих бюджетів. Але тепер у багатьох суб'єктах федерації дуже велике недофінансування. І, судячи з усього, Москва сказала: вигрібайтесь самі, допомоги не буде. Це означає, що приток свіжого гарматного м'яса на фронт може стрімко скоротитись, і тоді у Кремля залишиться тільки два варіанти: або закінчувати війну, або починати тотальну мобілізацію. Але це вже інша історія. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо сподобалось, почули щось нове і цікаве для себе, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Але не вірте жодному моєму слову. Перевіряйте все самі, робіть власні висновки і діліться ними у коментарях. На все добре.